Доля не раз випробовувала силу духу Людмили Зубіашвілі. У квітні 22-го року жінка з трьома прийомними та двома рідними дітьми втікала з окупованого Берислава, знайшла притулок у нашому місті, не опустила рук і вже в Кривому Розі вирішила поділитися родинним теплом ще з кількома дітьми. У вересні минулого року її сім'я вже в статусі дитячого будинку сімейного типу прийняла на виховання ще 5 дітей. Зараз у цій великій родині панують порозуміння і любов.
У нас діти так, що ми нас друг за другом вони не дивляться. Мама, все мама. Бабушка нам допомагає, бабушка у нас на кухні. Командує, вона виготовлює, їм пече, варе. А мама з дітками. Син мені допомагає дуже, повнолітній. Я теж машину водю, ну він мені, де треба поїхати, де що зробити, ось ми облаштували зараз тільки всього, то він нам допомагає. Сили є, настрій є, да. Ті дітки піднімають нам і сили дають, нам і настрій нам дають. То все в нас хорошо.
Сьогодні дитячий будинок сімейного типу зустрічає гостей та приймає подарунки, які, безперечно, додадуть більше комфорту в побут великої родини.
Приїхали подивитися, як вони живуть, привезли їм там і генератор, і багато іншого для того, щоб сім'я розвивалася. І я дуже вдячний нашим партнерам закордонним, котрі допомагають дітям і раді наших переселенців, котрі разом з нами все роблять, щоб створити всі умови для життя дітей, особливо дітей, позбавлених батьківського піклування або дітей-сиріт. У нас зараз в місті 108 таких дітей і, безумовно, ми все робимо, щоб кожна дитина була в сім'ї. І ми якраз от ці всі 108 дітей у нас в сім'ях і отримують батьківську любов.
Найстарша з прийомних дітей Дар'я закінчила 9 класів. Має намір вступати до професійно-технічного навчального закладу, аби стати кухарем. Каже, допомагатиме мамі і бабусі на кухні.
Комфортно на всі 100. Ну, тобто до мене ставляться тут добре, як рідна я тут дитина. Настрій чудовий, навезли багато дуже подарунків, діти радісні, малі також радісні. Їм подобається, коли їм подарунки дарять.
Були подарунки і емоційні. Представники Міжнародної асоціації Rotary International організували для малечі розважальну програму з клоунами, величезними мильними бульбашками та веселими конкурсами. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.